Служба! Прикордонна служба! Прикордонна служба!
Ви дивитеся «Єдині новини», це канал «Ми Україна» і з вами Людмила Добровольська. Новий обмін військовополоненими, що стартував напередодні, відбуватиметься у кілька етапів, і остаточні цифри щодо звільнених українців обіцяють оприлюднити згодом і з міркувань безпеки. Сьогодні Україні вдалося повернути важко поранених своїх захисників. Усі вони потребують негайної медичної допомоги. Це воїни різних складових наших сил оборони і безпеки України. Цієї ночі на Україну летіли 322 повітряні цілі, дрони, ударні та імітатори, 5 крилатих іскандерів і 2 балістичні ракети КН-23. 220 мішеней наша ППО збила і 64 були втрачені локаційно. Летіло усе це залізо із 6 російських областей. Але основним напрямком масованого повітряного удару був Київ. У столиці одна загибла, шестеро постраждалих і руйнування у 8 районах. Вирували пожежі, пошкоджені житлові будинки, бізнес-центр, склади і залізниця. Цього разу московити начинили свої дрони шрапнеллю, щоб вразити якомога більшу кількість українців. Влучання зафіксовані на 11 локаціях і падіння уламків збитих російських повітряних цілей на 16. Ударною хвилею пошкоджене саме серце Києва – Софія Київська.
Це стара споруда, і будь-які вібраційні навантаження для неї можуть бути критичні. І будь-яка вибухова хвиля, вона може призвести до руйнувань чи втрати якихось елементів, ті ж фрески, мозаїки, які мають нашарування на стінах Софії.
Двох людей Росія убила цієї ночі в Одесі, і ще 9 одеситів постраждали. Там російські дрони влучили у пологовий будинок, адмінбудівлю станції екстреної медичної допомоги, пошкоджено станцію переливання крові і житлові будинки у середмісті. Зафіксовані численні руйнування, пошкоджений обласний державний архів, корпуси і склади Одеської кіностудії, однієї із найстаріших у Європі. Історичні декорації до фільму «Довженко» знищені повністю. Це не просто матеріальні збитки, а цілеспрямована спроба росіян знищити культурні коди України, що формувалися століттями. Слово одеситам.
Біля вікна розірвався шахед. Сусід лежав весь в крові. Його маму витягли в лікарні зараз, а він все в іншій кімнаті був.
Я спускаться не хотела, так как
Я спускатися не хотіла, оскільки в мене паморочиться голова, погано себе почувала.
Але нас дійсно змушують. Довелося встати, піти взяти дитину з дитячого відділення. Спочатку хотіла залишитися в коридорі, але коли почула, що сильно жужжать шахеди, нас терміново почали спускати. Щойно ми зайшли, пролунав вибух і почули, як все почало сипатися, обвалюватися.